Та ми по-бистрому. Ми знову по поводу заяву вам залишити, щоб відповідь була хороша. І жду протоколу, щоб скасувала. Позавчора Марченко зупинив даного водія, що в нього не світлився номер.
Угу.
Він устранив на місці. Даному інспектору це мало. Він устранив.
Ой, ю мать, блядь. Ну,
Він устранив на місці, лампочка та, що робила, він її пошатав, вона засвітилася.
засвітилась.
Але він сказав, ні, все одно я буду складати протокол, бо з двадцяти метрів йому не видно номера. Марченко. Ну, суть не в цьому. Ми написали заяву про злочин в тому, що даний водій зателефонував мені, і ми попросили клопотання в нього. Він написав в протоколі: прошу перенести розгляд справи, щоб скористатися юридичною допомогою. Я чув трубку, Марченко сказав, я вам відмовляю і виношу постанову.
Угу, він не прийняв.
Ось до постанова.
Що я понял? Ну, ми ж, в принципі, те ж саме при ньому обговорювали тут.
Да. В нього водитель запитав, каже, у вас Діма, Діма у вас питає, ви давно, ну, по протоколам вам казав начальник.
Такі ж точно бока були. Та точно ж такі бока були.
Він промовчав.
Ні, ну він однозначно там робити не буде. Зараз ця перевірка закінчиться. В нього є зараз неповний ход, він там працювати не буде.
Неповна, да, посадова є.
Все, я йому, ну, хай шукає місце, я ж не буду з ним цяцькатися. Я вам обіцяю, що він робити не буде.
По поводу ще я вам принесу ще одну більш всього заяву. Позавчора було Д Т П, три машини в Брусилові знову.
Угу.
І водитель п'яний скрився з місця Д Т П.
Ну, це підозра, що він п'яний, ніхто його не доказав.
Ну, він, ну, не доказав, бо він поїхав.
Да. Я, я це знаю, ви знаєте, ви, ви догадуєтесь, що він скрився, я догадуюсь. А дивіться, там десь, кажуть, був відеонагляд, відео, що в них щось світилось.
Є відео. Є відео. Там тільки що до мене дзвонив водитель, який попав в Д Т П, постраждалий.
Ну, видно, що там щось світилось чи ні?
Я відео не бачив, мені мають його скинути.
Подивіться, я вас попрошу, будь ласка.
Я загружу в інтернет, да, подивлюсь.
Якщо видно, скиньте, будь ласка, нам, нам проще буде трошки з цим Д Т П розібратися, да.
Відео є, да, да, да.
Бо там вони кажуть, що не працювали, і зараз треба на експертизу.
Тут можна ручку, ми дату поставимо і підпись. Сьогодні яке у нас?
Яке сьогодні?
двадцять сьоме одинадцяте. одинадцяте. чотирнадцятий рік. І подпись.
Ну,
Все, тут адрес є, щоб відправили.
Так, телефона може.
А, й номер телефону.
Бо з вами захоче зустрітися все рівно е, цей, е, хто буде виконувати заяву, щоб,
Куратор.
не, я понял, понял.
ну, щоб з вами созвонитися чи під'їхати. Отут може напишіть даже номер телефона, чи тут напишіть, де вам зручно.
Я понял. Да давайте сюда, может, проще.
нуль шістдесят сім дев'ятсот сімдесят п'ятдесят один тридцять.
Восемь.
восемь.
п'ятдесят один тридцять вісім.
Угу, угу.
Там все розписано.
Хорошо. І по відео цьому подивитесь. Якщо там видно, значить даємо. Якщо не видно, значить будемо лампочки на експертизу, це все відправляти.
Хорошо?
Хорошо?
А там дивіться, от через там п'ятнадцять днів там виконавчий комітет.
Скасують постанову.
А,
Правильно, постанову буде скасована, якщо не надали?
ні, ну що потім.
Там написано в протоколі.
В протоколі він написав, що ви просили е, перенести.
Та я написав там же, що, ну.
Ось до. Прошу, прошу перенести розгляд справи.
А не писали, що устранили на місці?
Написав, П Д Р не порушував.
Не?
Коли виїжджав з дому, освітлення номерного працювало. На місці неполадку устранив. Прошу перенести розгляд справи.
Все, все, все.
Все тоді, до побачення.
Саме головне, на одній ті граблі два рази.
Так він же знав, що до мене дзвонять. У нього ж запитали.